На думку України, єдиним стабільним безпечним рішенням проблеми Запорізької АЕС є повне виведення з неї військового та технічного персоналу Росії. Будь-які інші пропозиції є напівзаходами, які можуть виглядати симпатично, але в корені не вирішують проблему, а отже, не повинні бути реалізовані. Україна продовжить працювати з МАГАТЕ і також з, інш... <clears throat> з усіма іншими партнерами для того, щоб гарантувати безпеку Запорізької АЕС, повернути її під повний контроль і на повний і надійний контроль України. Президент Путін бреше, коли стверджує, що більшість зерна з Одеси йде в країни Європи, а не в країни Африки та Азії, як це передбачалося. Насправді більшість збіжжя, яке виходить з цього порту, а також з інших портів так званої Великої Одеси, вони йдуть саме в Азію і Африку. Тому інтерпретувати ці слова Путіна можна тільки одним чином. Він готується поновити шантаж світу голодом.
One of the reasons why I wanted to be in Odessa today is to see for myself how the Black Sea Grain Initiative is working.
Я дійсно дуже хотів прибути до Одеси, аби на власні очі подивитися, яким чином працює зернова ініціатива. Ще до укладання цієї ініціативи я був в Анкарі і там зустрічався із міністром закордонних справ Туреччини.
The agreement was finalized. I spent some time in Ankara last week meeting with the Turkish Foreign Minister uh, about how this initiative can be working and how we can support it, uh, both at a U N level and at a U N Security Council level.
Ми тоді піднімали питання, як ООН та Рада безпеки ООН може допомогти із забезпеченням реалізації і підтримкою цієї ініціативи.
And the ship I visited today was a Panamanian ship uh, about how this initiative can work and how we can support it, uh, both at a U N level and at a U N Security Council level.
І тут я хотів би зазначити, що от сьогодні ми на власні очі побачили завантаження корабля. Корабель цей було завантаж... планується завантажити сорок шість тисяч тонн зерна.
And the ship I visited today was a Panamanian ship, uh, unloading forty-six thousand tons of grain to Bangladesh.
Корабель цей буде вирушати не до якоїсь європейської країни, а до Бангладеш.
Just uh, today, uh, the Ukrainian government announced that we will be shipping additional shipment of uh, uh, personnel carriers, uh, two shipments of those.
Урядом країни було прийнято рішення про відправлення двох партій БТРів, бронетранспортерів. Одна партія надійде вже незабаром, і хоча вони, власне, надійдуть не безпосередньо для військово-морських сил України, я думаю, що, власне, Збройні сили України вже самі краще знають, як їм краще використати цю військову допомогу.
Uh, one uh, should arrive, but uh, quite soon to reach, uh, reach Ukraine. Uh, so it's not directly to the Navy, but it's uh, to the best usage of Ukrainian Uh, you guys will know where to use it best.
І тут я маю відзначити, що Ірландія – це невелика країна, в нас немає величезної кількості військової техніки та обладнання.
First of all, we, we don't have a lot of military equipment and in Ireland. We supplement uh,
Відтоді ми намагаємося зосередити нашу допомогу шляхом виділення фінансової, фінансової допомоги, зокрема по лінії різноманітних проєктів та програм європейського характеру, європейського безпекового характеру.
and the way in which we have contributed and continue to contribute to supporting uh, Ukrainian military efforts to protect themselves and the country uh, is, is to contribute to the European Peace Facility. Uh, so far, we've uh, allocated uh, fifty-five million euros.
Зокрема, Ірландію було виділено п'ятдесят п'ять мільйонів євро.
Uh, we expect there will be a new round uh, coming soon.
Це для фінансування військової допомоги України.
uh, in terms of the new uh, round of, uh, of equipment.
Тож ми будемо продовжувати надавати власне фінансування цієї військової допомоги Україні, і тоді вже Україна їй краще знати, як саме у кращий спосіб використовувати ту чи іншу військову техніку та обладнання, яку саме техніку власне застосовувати і замовляти.
And of course, we will continue to support that financially. Have a lot of military equipment area. Uh, some a lot. Um, but the way in which we have uh, contributed and continue to contribute to supporting the Ukrainian military efforts to protect themselves and their country uh, is is really through the European Peace Facility.
Також ми торкалися сьогодні питань окремої категорії військової техніки та обладнання.
Uh, so far, we've uh, we have committed fifty-five million euros. Uh, we expect that we will expand uh, fairly soon uh, in terms of the new uh, round of, uh, of uh, and of course, we will continue to support that financially.
Ми будемо продовжувати власне по неї розмови з Україною щодо цієї техніки.